Всім привіт! Сьогодні в нас Limbo, типу танець такий там ча-ча-ча. Батьківщина Limbo в нас Гаваї. Значить, судячи зі всього, на Гаваях нас будуть кошмарити павуки. Жесть. Який між цим всім зв'язок? I don't know. Дуже красиві дерева, гілочки, пилюка ось літає. Опа, молодий чоловіче, а що це ми в лісі робимо? Засинав, коли було сімнадцять, а проснувся, коли вісімнадцять. Батьки провели успішну спецоперацію по виселенню спиногриза. Погляд в нього ще якийсь такий загублений, як в мене всі ці двадцять років, але зараз взагалі не про мене. І це ми, типу, так маємо бігати по темному лісі, да? Самі. Одні. Та я пожартував, що дорослий, ну, ну ви що? Хтось дерево зрубав, судячи зі всього, тому що воно чорне. Уї, оля! Все, повеселилися і досить. Ми ж як не як дорослі хлопці, а дорослим хлопцям таке, ну, не імпонує. Самі розумієте. Ого, дивіться, це що, мегаполіс? А як я маю штовхати? Чекай, стоп, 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 стоп. Понял. Знаєте, я, я сам свого роду геній. Не моє, но все ж таки знадобилося. Стриптиз для бідних. Ту-ту-ру-ту-ру-ту. Стрибачок. Ой, пройшло декілька хвилин, а я ще досі живий. Дивовижно, як так взагалі? Ого, дивіться, це корабель самого капітана Джека Горобеба. Тільки без самого Джека Горобеба, напевно, рибу годує. На дні. Ой, так, ой, ой. Правильно мама говорила, що манну кашу треба їсти. О, бляха-муха. О, здається, я так і відчуваю, як мої легені згорають від нестачі аж... А в чому взагалі суть гри? Ми просто отак будемо бігти і фактично нічого не буде. Ясно. Якась занадто агресивна тут трава. Це все тому, що вона чорна. Ой, так, давай, давай. О, прекрасно. Тепер паркур, як ми вчилися в Дайлайті. О, так, о, так. О. Пішов на. О, дивіться, висить груша, нельзя скушать. А що це, можна понюхати? А, кисельом запахло в сорокаградусну жару. Ходи сюди, нігер, зараз ти мені допоможеш тут. Ну і тепер, по ідеї, треба зробити отак. О, прекрасно. І так, перший винесений урок мною в дорослому житті: трава може бути агресивною і при можливості вас уїб. Так, давай взагалі сюди піднімемо, сюди. І тепер отак. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу! Більше на такі некруті маніпуляції не ведемося, йдемо сюди, скоро стрибаємо і втікаємо від... А що це взагалі за гамно? І так, другий винесений урок мною, воно теж щось проти вас має. Чимось ви йому та й не сподобалися. Не думав, що в дорослому житті аж так буде важко. Кящик, багато мух, здається, у своєму ареалі проживання. Це його типу треба сюди штовхнути, так? Пішов годувати рибок. Я занадто тупий для цього всього, але ви не насміхайтесь, адже я стараюсь, будь ласка.
Є, goddamn. Я крутий малий, знаєте. Я без батьків справлюсь в цьому дорослому житті. Ну що ти, ніга, я пішов в жопу. Ю. Здається, внизу я почув хруст чийогось бізе. Слухай, ти попав не в те гетто, адже ти білий, а ми всі чорні, розумієш? О, ачівка. О, дивіться, трава на дереві росте. Еволюція. Воу-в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 оу. Воу. Вибачте, я просто не в те гетто зайшов. От скажіть, будь ласка, чому ви такі всі агресивні? Ну все, піздюк єбаний, ти сам напросився. Побачимо, що ти скажеш, коли я принесу свою гангстерську зброю в твою гетто. Привіт знову, ну що ти, давай, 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 підставляй свої ніжки, ти павук єбаний. А, так що, а що таке? А що сталося? А що? А все, ми вже не такі круті, да, да, а давай ще раз, давай, давай, дивись, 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 давай сюди, прямо сюди. О, хороший хлопчик. Ну що, ще одну лапу? Згідний, в себе повірив. А стільки слів то було, а на ділі. Чому всі щось проти мене мають? Я ж вроді би також чорний. Так, стоп. Не... Е, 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 ні, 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 ні. Та куди за комірець? Це моя єдина футболка. А вас само. Бізнес-клас. Давай, малий, згадуй, як мамина каша пахне, яку ти вже ніколи в цьому житті не попробуєш. Як батя підзатильника тобі дав через те, що ти йому не того ключа приніс. Давай! Я відчуваю сили і бажання дати павуку піз... Згідний, в себе повірив. Воу, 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 це що за цирк, в якому я клоун? А, точно, це ж моя професія по житті. Воу, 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 слухай, слухай, друже, боже, давай ми забудемо всі ці наші трабли, непорозуміння, які були між нами, га? Ми пожмемо один одному лапки і забудемо всі ці наші негаразди, які між нами були. Хоча пішов на... А, а, а. А, здається, я собі щось зламав. Дивіться, який в мене крутий хвостик є. Тепер я модний. О, дивіться, чел сидить. Чел висить. Слухай, ти це во, тренди на таке вже пройшли декілька років тому, тому... Угу. Я занадто розумний для ось цих ось ваших пасток. Чим далі проходимо, тим більше наші пригоди набирають якихось нестандартних обертів. Це що взагалі за витвір да Вінчі? Ви що? Ти куди втікаєш ти? А ну ходи сюди, ойо! Отак піднімаємо і опускаємо. Єй, я павук. Ну все, він побіг кудись сюди і звідси йому вже точно не втікти. А, все, поняв. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І що? Це все, на що ви здатні? Ось цей камінчик. Фу, ну ви і лохи. Дивіться, як вони втікають. Чують, що пахне жарним. Ну, типу шинами. Ну ви поняли. Пастку готують, думають, що я його не бачу. Да, ну взагалі якийсь кончений. А там взагалі, дивіться, ще один за рычаг тримає. Ай-яй-яй, вони думають, що я настільки тупий, чи що. Дивіться, як робить батько. Робить ось так. Пастка не спрацьовує, він біжить тут. А ну, ходи сюди, йому мотузку свою віддай. Ей, ти дуринда. Просто порозбігалися, як воші. О, дивіться, лох. А ти можеш швидше йти? Мені тут просто, типу, ну, тікати від тебе треба. От зараз я тобі і покажу, як це робиться. Отак. Ей, ти!
Куштуй гівна, піздюк довгоногий! Хотів круто свиснути, типу його покликати в такий крутий момент, і в кінцевому результаті я знову позорився. О, привіт, давно не бачилися. Не поняв. Слухай, твоїй наполегливості можна тільки позаздрити. Дай, сука, лапу пожму. Лапу, кажу, дай! Ну я ж просив. Ой так, хоч якась з тебе та й буде користь в цьому житті. Ворона, ворона, а скільки мені залишилося жити? Та що, навіть раз не можеш каркнути чи що? Я в шоці. Hello, а як поживаєте? А як ваші справи? Сподіваюсь, що у вас все добре. Я теж хочу взяти ось цей ящик. Кажуть, що з ближнім треба ділитися. Дякую. О, хтось плавати вчився. Здається, так і не навчився. Ще один де, фанат Бравл Старсу. Йому просто Леон з ящика не випав, от він і щось засумував. Друже, ходи зі мною, я тобі покажу такий прикольний фокус. Впевнений, що тобі точно сподобається. Дивись, тобі треба спуститись ось туди, отак. Ну як тобі фокус? Дивіться, там глисти зверху борються за останній кусок шоколаду в моїй жопі. Я в шоці. І не питайте, як він там опинився, тому що я і сам не знаю. О, дивіться, хтось був мішенню для дартсу, судячи зі всього. Приколь. Ну ні-ні-ні-ні, хлопці, хлопці, давайте жити дружньо. Ха, лох. О, а, моя спина. Давай, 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 давай. А, моя шевелюра. Ну от скажіть мені, яка вірогідність того, що я пройду над цим і воно мене не вб'є? Су! Я біжу по вулиці, немов божевільний. Ха-ха-ха, падло, боїшся світла, да? Дивись, дивись, зараз покажу ще один фокус. Ми ось так штовхаємо, вилізаємо і їжте, мої хороші глисти. О, дивіться, на ділі жаба, а по факту пес. Що це взагалі? Ось так, мій хороший. А тепер... Ах ти с... І включаємо. О, пішло, поїхало, гівно. По трубах. Здається, я чіт-коди переплутав. О, Палмолів мій ніжний гель, ти даруєш мені запах орхідей. О, дивіться, нафта. Хотів сказати, що тепер я багатий, але я мертвий. І що вам принесло ось це ваша популярність, багатство? От дивіться, я знайшов нафту, але помер. От бачите, не в грошах щастя. О, дивіться, тут якийсь дуже прикольний важіль. А, ой, я потоп влаштував! <laughs> А чому мій корабель затоплює? Що взагалі за приколи? Хоча, да, який капітан, такий корабель. О, дивіться, там, здається, знизу Пеннівайза затопило. От мені одному здається, що це світло зверху якесь занадто підозріле. Хм. Ну добре. Так, ще одна загадка для суперрозумних, яку я, судячи зі всього, виконаю. Чи не виконаю? Ну ні, ну я не хочу. Паркур, паркур, модні рухи, шлях до самовираження. Фух, ти ж не проти, якщо я трішки дух переведу. Дякую. Нямі-нямі. М-м-м. Ну ти і лох.